І це дійсно такий диво-пакетик. Чому? Тому що це здоровий та збалансований прийом їжі. Тому що це дуже швидко і це дуже просто. Тому що це неймовірно смачно. І я знаю, що ви вже в цьому переконались, всі ті, хто пробував. І це дійсно зручно, тому що це можна використовувати в дорозі, на роботі. Тобі ніч-, не треба думати про те, як це окремо треба приготувати, щось окремо ще до цього купити. Все в наших руках і все, і все швидко і зручно. І що ж такого в цьому пакетику ще цікавого? Проста коротка справка. двадцять грамів протеїну, двадцять сім вітамінів та мінералів і лише сто дев'яносто дев'ять калорій. Уявіть, що такий маленький пакетик вмістить так багато вітамінів, мінералів і взагалі переваг для нашого організму, і як ми будемо далі говорити, для схуднення. Для чого він потрібний? Ми вже багато про це казали, швиденько пройдусь. Ну, це, по-перше, заміна перекусу або прийому їжі. Тобто ви можете як заміняти повноцінний прийом їжі таким коктейлем, так і замінити перекус, що, наприклад, я сьогодні якраз робила на роботі. Це дійсно дуже зручно. І тут просто хочу акцентувати, наголосити, що це дійсно повноцінна така заміна їжі. Тобто це не значить, що все життя треба харчуватись одними коктейлями, але коли ми худнемо, але коли там не вистачає часу, ви дійсно можете коктейлем замінити прийом їжі або перекус. Ці коктейлі потрібні для схуднення, також для підтримки ваги. Тобто є люди, які, яким не треба худнути, але які, яким треба утримувати вагу, їм важко це, да? Тобто ми всі знаємо, що одна справа схуднути, але потім це треба ще втримати. І комусь це вдається легко, а для когось це дуже важко. Тому замінюючи далі, наприклад, вечерю, як я це буду робити сьогоднішнього дня, це дає також можливість не, не гладшати. І, до речі, я знаю, що є питання, чи можна набирати вагу з нашими коктейлями. Скажу, так, можна. Це не в рамках нашого марафону, тому не хочу на сьогодні на цьому зупинятися, але за рекомендацією виробника ви можете після кожного прийому їжі пити один коктейль і також один коктейль перед сном. І таким чином у вас буде додаткових вісімсот калорій в день, завдяки чому ви можете набирати вагу, якщо вам це потрібно. Це такий лайфхак. Навіть не просто лайфхак, а це реальна рекомендація від виробника, тому якщо у когось така зворотня проблема, то, будь ласка, з нашими коктейлями можливо і це. Також цей коктейль підходить і для інтервального голодування, бо є такі люди, які люблять, але або яким потрібно бути на інтервальному голодуванні, і питають, чи там достатньо всього, чи можна, так, можна. Ви можете також замінити один з прийомів їжі або навіть два прийоми їжі, і ви будете разом з тим отримувати необхідні вітаміни, мінерали. І також такий цікавий факт, що цей коктейль можна, не просто можна, навіть потрібно вживати після баріатричної операції. Для тих, хто не знає, це таке штучне зменшення шлунку для людей, які, ну, це такий також один з способів боротьби з зайвою вагою, коли люди вже, ну, мають такий досить високий, як правило, ступінь ожиріння, або просто хочуть якось чимось з цим боротися, і їм штучно зменшують шлунок для того, щоб вони, ну, як то кажуть, менше їли. Да? І після такої операції, це, ну, як ви розумієте, досить складна саме для організму операція, потрібно певне харчування, не можна чогось їсти, якихось продуктів, має бути там рідка їжа і так далі. І от саме після баріатричної операції також ці коктейлі приймають. Більш того, наш виробник Нутріфарма в Туреччині має офіційні контракти з клініками в Туреччині, які роблять баріатричні операції, і вони купують саме ці коктейлі задля того, щоб клієнти пили їх, вживали після таких операцій. І це також така, ну, крутий, знаєте, факт, крута фішка, чому ми обрали коктейль саме цього виробника. Тому що ви ж розумієте, що, ну, взагалі не кожна клініка візьме там, ну, просто що їм захотілося. Тобто це також робляться дослідження, вивчається склад, якісь тести і так далі. Тобто дуже ретельно обирається продукт, який можна вживати в клініці після подібних операцій. Також, які в нас є смаки, вже також неодноразово говорили, це банан з печивом, це полуниця з вершками і це подвійний шоколад. Немає зараз міксу, бо є ще мікс смаків, але немає на складі. Тим не менш, мені здається, що враховуючи, як хочеться багато цих коктейлів пити, навіть можна купити відразу три упаковки, але або запропонувати своїм клієнтам і заробити більше, і спробувати всі смаки. І що важливо, тридцять порцій в коробці, тобто серед всіх, кого я бачила, це така найвища цифра, і це дійсно дуже багато порцій. Ну і е, сама, саме дозування саше дуже зручно, да? Тобто, якщо ви бачили більшість таких коктейлів, вони в великих коробках, і треба там думати, куди насипати, з чим змішати, ще щось. Тут ви можете брати з собою пакетик, дорогу на роботу, це дуже зручно, це просто неймовірно зручно. І я навіть не побоюся цього слова, що ми е, такі вирізняємося саме цим е, на ринку України. Далі, як вживати? Ну, ми знаємо, да, що хто, хто вже купив, хто вже бачив рекомендації на упаковці, що треба вміст пакетику завдяки, за допомогою шекеру, шекеру або блендеру. Бажаю комусь виграти той блендер, що на третьому місці. З триста мілілітрів напівзнежиреного молока. Виробник рекомендує півтора відсотки жирності молока. І якраз калорії враховані, сто дев'яносто дев'ять калорій на порцію враховані якраз з урахуванням молока півтори відсотки. Але ви можете додавати йогурт, кефір, і все це з задоволенням випити, тому що ми вже перепробували все, і хочу сказати, що це дійсно неймовірно смачно і з молоком, і з кефіром, і з йогуртом, і з чим тільки завгодно. Ну і було багато питань, чи, чи, чи можна не молоком, а, а чимось іншим ще частково відповіла, але також хочу відповісти, щоб зберігати а, ту саму калорійність, ви бачите текст знизу, це може бути або триста мілілітрів напівзнежиреного молока, тобто півтора відсотки, або триста шістдесят мілілітрів соєвого молока, або, якщо це кефір, це двісті п'ятдесят мілілітрів звичайного кефіру, або триста а, легкого кефіру, ну, тобто теж нежиреного. І а, можна також двісті п'ятдесят грамів знежиреного йогурту, або ще триста мілілітрів мигдального або кокосового молока. Тобто зверніть увагу, що, ну, будь ласка, не п'єте молоко, кефір, не хочете кефір, візьміть йогурт. Більш того, не хочете, не можете, не любите молоко, кефір або йогурт, є вода. І з водою вони теж, теж дійсно смачні, ми все це пробували, вони, можливо, не такі густі, як з молоком, да, або там з йогуртом, але вони дійсно смачні, вони мають такий свій цікавий смак. Е, і е, гарна новина, що з водою вони менш калорійні, е, тому що якщо з молоком це близько там двохсот калорій, сто дев'яносто дев'ять, то з водою це буде близько ста калорій, тобто ви ще понижуєте калорійність цього коктейлю. Е, Невеличка така справка по складу. Сьогодні після мене ви ще більш детально дізнаєтесь про це з точки зору нутриціології, але просто додам, що це дійсно повноцінний раціон на основі концентрату сироваткового протеїну. І про сироватку протеїн це взагалі окрема тема, тому що В нас, ну, ми, мабуть, хіба не єдині серед мережевих компаній, яка пропонує продукцію для здоров'я, де є саме сироватковий протеїн. І він особливий, тому що, ну, має свої переваги також трошки пізніше. Він допомагає зберегти, до речі, м'язову масу під час худнення навіть у тих людей, які не займаються спортом. І також він має здатність засвоюватись організмом практично на сто відсотків, саме тому він вважається одним з найкращих джерел білка. І, окрім того, містить всі незамінні амінокислоти, які організм не здатен виробляти самостійно, а повинен отримувати з їжі. Тобто він дійсно унікальний, і ми щасливі, що саме такий продукт з сироватковим протеїном ми можемо пропонувати вам. Інулін також у складі добавки прискорює спалювання жиру і вважається пребіотиком. Також є олія льону, яка здатна розщеплювати жири, виводити з організму токсину та а, покращити а, роботу кишківника. І є клітковина, яка допомагає продуктам харчування швидше виводитись травною системою і запобігає газоутворенню. Як казала, коктейль має три приємні смаки, містить зовсім трохи підсолоджувачів і не містить глютену, консервантів і шкідливих для здоров'я речовин. Також на слайді бачите більш такий детальний склад. Є склад і в нас на сайті, і на самих коробках, тому тут не зупиняюся. Хто вже хотів, сфоткав чи подивився. Ну і тільки швиденько хочу зупинитись на таблиці харчової цінності, причому не, не для того, щоб ще звернути увагу, і ви подивились, скільки всього міститься в наших неймовірних коктейлях. Ви бачите і харчові волокна, і протеїн, і скільки вітамінів, ну просто неймовірна кількість всього і, ну, в гарних дозуваннях. Але хочу, щоб ви звернули ще увагу на оцей стовпчик, де кількість на сто грамів порошку і кількість на одну порцію, тому що дуже багато питань, як же ж рахувати калорії. Наприклад, якщо ми не з молоком, да, п'ємо, ми дали рекомендації заміни на цю кількість калорій, скільки грам кефіру, скільки, скільки грам йогурту, там, соєвого молока і так далі. Але, наприклад, з водою, давайте розберемо на прикладі води. Ви бачите, колоночка кількість на сто грамів порошку, в нас чотириста тридцять одна калорія. В нас в одному сашетикі двадцять три грами, тобто це, ну, там близько ста калорій на один пакетик. Вода в нас що, калорій немає, тому якщо ми змішуємо з водою, це близько ста калорій а, в одній порції. Тобто розуміємо, як калорії, да? Є кількість калорій на пакетик, це близько ста, і якщо ви змішуєте там з кефіром, з йогуртом, з молоком, ви берете, тобто плюсуєте ще кількість а, цієї порції молока, кефіра чи чого ви ще берете, води а, до, до порошку і маєте, дівчата, прошу виключити мікрофон, ви
Привіт. Що, не узнав мене?
Любочка Зезон, да, будь ласка.
маєте ту загальну кількість а, калорій, можете собі порахувати, яку там ви хочете чи плануєте. Тобто, наприклад, за рахунок води можна дійсно в два рази зменшити ще й калорій, калорійність. Але маєте розуміти, що з молоком це все-таки трохи ситніше, наприклад, да? Тобто вода не дає цієї ситості. Е, також продовження цієї таблиці для тих, хто хоче е, подивитися ще, скільки мінералів ми маємо в цьому коктейлі, просто неймовірно. Це, знаєте, як таблиця Менделєєва просто можна тут побачити.